В останній день березня відбулося засідання П'ятихатської громадської ради. Відкрив його голова громадської ради Андрій Тітов.
Шановна громада, значить, нам сьогодні треба вирішити ряд питань, які треба негайно вирішити і з'ясувати. Значить, перше питання у нас по питанню по алеї с- наших солдатів, які загинули. Надо, алеї Слави.
Алеї Слави.
Значить, треба з'ясувати місце знаходження, де воно буде встановлено, і проголосувати, затвердити. І фотографії, портрети, ескізи цієї алеї слави сьогодні треба затвердити і передати на типографію, щоб нам вже виготовляли. І питання у нас ще питання є у нас по землі. У нас є присутній чоловік, е, приватний підприємець Бобровський Микола Іванович. Правильно чи ні? От. У нього є питання. І присутній у нас е, юрист адміністрації е, Світлана Івановна. Фамілія Каргіна.
Каргіна.
І присутній у нас по першому питанню м, мама загиблого солдата, героя, значить, е, у нас е, Колотіна Надія Васильівна.
Значить, в мене предложення.
Значить,
Давайте ми так. Е, Людина прийшла до нас з землею. Значить, е, давайте ми в першу чергу пропуст, як заслухаємо.
значить, заслухаємо це перше питання і потім.
Які, е, які проблеми, які може ми що-небудь щось нарішити, так?
Да.
На початку засідання говорили про земельні справи. Виявляється, маючи договір з П'ятихатською адміністрацією та всі необхідні документи на земельну ділянку у п'ять гектарів, можна легко її позбутися, якщо вона потрібна іншій особі. За рішенням суду цю ділянку землі просто забирають. Орендатор землі, який її обробляв і вніс усі добрива, обурений і просить допомоги у громадської ради.
Е, На території Пальміровської сільради, навіть конкретно Карла Маркса, ну бившого колгосп Карла Маркса, є земля, яка чи- е, під садом, він не є, він числиться як рілля. Хай чоловік, якщо займається цим, хоче, тим більше за цією людиною, яка претендує, там стоїть фермер, і не зовсім він бідний. Хай розкорчує, земля ця гуля, ніхто нічого не отримує ніякого доходу з цієї землі, ні держава, ніхто. І хай він займеться, вона числиться як рілля. Розкорчує, хай, пожалуйста, хай займається. Там іще провадження, наскільки я знаю, ще два чоловіки будуть претендувати. І опять виникне питання, і в мене опять заберуть ділянку, бо вона маленька, в мене ще одна є ділянка. І так само її опять же заберуть. Є впровадження.
Хай відповість, чого так.
Світлана, поясніть, що там трапилось.
Ну, так. Ну, це, ну, як всі зрозуміли, це землі невитребуваних паїв, які до моменту витребування власниками земельних часток паїв передаються в оренду. Що саме відбувається на сьогодні? З'явилася людина, яка має на руках рішення суду, має рішення апеляційного суду про те, що за ним визнано право на земельну частку пай у розмірі
Ну і все, заберуть.
<clears throat> А хто ця особа?
То есть знайшовся хазяїн.
Особа, ну, прізвище, прізвище Мирошниченко, ім'я по батькові я не пам'ятаю.
Ні, ну...
Значить, оскаржувалось воно головним управлінням Держгеокадастру в апеляційному суді стосовно того, що з яких земель саме виділяють земельну ділянку: з резервного фонду, запасу чи з невитребуваних паїв.
Ні, ну якщо ця людина має право на пай, то тільки з невитребуваних паїв.
Так, звичайно, з невитребуваних. Так, ну, людина, е, якби, говорить, що треба з резерву чи з запасу, якщо є, або да, сад, пропонує сад. Як, ну, мені здається, трошки буде неправильно, да, коли людина приходить, витребовує пай, ми даємо їй е, земельну ділянку, де знаходяться дерева, і треба їх корчувати. Ну,
Ну, людина витребовує пай е, по рішенню суда, по невостребуваних паях.
Світлана,
в рішенні суду цього не зазначено. Чому було звернення до апеляційного суду, щоб уточнити, з яких земель саме виділяють земельну ділянку?
Понятно, понятно.
а які в неї підстави, що вона тут?
І вони уточнили, що виділять із невостребуваних.
Не, від, від, ну, відмовили.
А відмовили. Відмовили. Ну тоді людина права. Стопроцентово. Е, на невостребувані паї е, лежать у Дем'янчука, в товариша, сертифікати. Він виписаний на Іванова. Якщо я буду наслідником цього Іванова, тоді я прийду цю людину подвину.
Звичайно.
Скажу, я отсудив спадщину Іванова, ти орендуєш Іванова, ось я з невостребуваних і заберу. А так завтра ще десять чоловік посудиться з Карла Марксом. Там Ільницький накрутив у своє время, там пропущених багато.
Да-да.
Ну, у нас не тільки по Карла Марксу.
Ні, ну я вам кажу, завтра ще десять чоловік прийде, ви роздерибаните е,
Да.
Що значить?
невостребувані, ну роздасте невостребувані паї.
Ну, ви ж враховуєте те, що, враховуєте те, що невитребувані паї надаються в оренду, то
А завтра, а завтра я, ні, а завтра я в Дем'янчука возьму список по Карла Маркса невостребуваних паїв, десять чоловік, піду в паспортний стол, найду цих людей, заплатю деньги і оформлю спадщину на ту людину, і вона мені передасть в оренду. Де ви тоді візьмете ці невостребувані паї? Тоді із саду будете предлагати?
в зв'язку з тим, що там
А, зараз ми подивимося, скільки в нас земель. Шість земель. А ну, включи.
Проблемне питання обговорювалося бурхливо. Розібратися у цьому запросили Марченка Віктора Миколайовича, начальника управління Держгеокадастру у П'ятихатському районі.
Значить, ось до нас звернувся приватний підприємець, у нього заключений договор оренди з адміністрацією невитребуваних паїв.
Договор. Не витребувані.
Значить, Микола Іванович Бобровський.
Бобровський.
Але ж є не як невитребувані паї не лише у нього одного, але є в інших. А чому виборочно саме до нього не як претензії?
Людині забрати.
Це тоді, б- значить, подавати уточнюючий позов, що іменно вказати, з яких в зв'язку з
Да.
ну, пода...
відсутністю.
Віктор Ми подавали апеляційну скаргу, щоб уточнити, з яких земель надати земельну ділянку.
Через
Апеляція відмовила. Залишила рішення суду П'ятихатського.
Ну це, ну це я вважаю неправильно.
Це неправильно.
Ну, ну правильно, неправильно, але ми зробили те, що могли.
Неправильно. Ви поступаєте неправильно. Я рекомендую вам іти до юриста і подавати на адміністрацію в суд.
Апеляцію подавали.
І все.
Ну який виход з цього?
Поки суд буде длитися, все одно землю ви будете викор- використовувати.
Да. А ви її будете обробляти согласно договора і платити орендну плату. І судитися там з ким.
Ну ви ж підходите тут, виходить, тільки з одного боку, а другої, другу сторону ви не хочете поняти.
Ні, а другу сторону ми предлагаємо е, от юристу виділити із району.
Виділити землю.
В Палімірові немає, що там ближче,
Ні, ну це ж.
Так рішення суду все, все одно
Виноградівка, Жовта.
Ви ж розумієте,
треба.
А дивіться, ось о, тут по Палімірові є.
рішення суду треба.
Налогова, ну якось дає не списками, що є, що є не як.
Да, налогова дає, є ось о. Ну.
Що запаси резервів.
Да.
Будь ласка, ну, візьміть.
П'ята колонка, по-моєму.
Це п'ята колонка, двадцять вісім, там стоїть значок.
Мені предлагали.
Добре, це зараз то нас
І зробив громаду.
Да. Мені предлагали. І в Саксагані, якщо ви знаєте, е, скільки саду було?
Там же, да.
п'ятдесят гектар, да?
Да, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
Зараз немає, вже нуль. І обробили люди весь сад.
Значить, на якийсь день, Світлана Івановна, ви,
Товариш Сергій вам трошки розкаже.
До мене
я і може хтось з моїх спеціалістів. Все. І будемо дивитися, що там можна зробити. Може бути, навіть і сільську раду, голову там чи
Давайте.
По другому питанню. Нам треба визначити на місцевості, де ми м, і погодити, де ми будемо встановлювати Алею Слави. І по-друге, нам треба визначитися із е, питанням по ескізу чи по фотографіям, як його напечатати.
По другому питанню ми з горсоветом ми були.
Заходив, занесли ескіз.
За- Ти з нами ж був, ескіз подали. Ви визначили місце. Якраз там, щоб і не було, е, як сонце велике, поражиться і клас буде. З місцем ми визначилися. Просто на місце вийдемо.
Я кажу на місцевості.
На місце вийдемо, звісно.
Все, я кажу на місцевості.
Да. Зараз утвердить.
Я знаю, що погоджено з міською головою, погоджено з районною радою. Ці всі питання вже пройшли нас погодили.
Да, да. Да, да.
Але на місцевості ми повинні визначитися.
Що повторяться? Що повторяться? Ну, конечно.
Все, правильно чи ні? І я хотів би заслухати е, Сергія Івановича, що в нас, яка ситуація по кошторису.
Ситуація з, з грошима така. Значить, тисяча чотириста, тисяча триста дев'яносто за типографські послуги перечислено.
Хто перерахував, чиї це гроші, хто може це сказати?
Пере... Це Лариса, Лариса із- через фонд перечисляла.
Це, це, це я просив Ларису, щоб від нашого, від нашої спілки я просив Ларису от з фонду, вона перерахувала ці кошти.
Свода.
Лист, лист я, вона відправила, у мене тут є.
Далі, рахунок на е, остальні матеріали, на уголок, там О С Б, краску і прочі. Все це я взяв і теж передав Ларисі. Вона каже, появляться кошти, я буду перераховувати. Кошторис переданий, договор їй сьогодні заніс. Все згідно, згідно закону,
Ось лист.
По безналічному, по, по безналічному розчету пов- повний, повний порядок. Будуть гроші, перечисляємо і починаємо. починаємо
Значить, ці гроші були перераховані на рахунок добровільно від патріотів, волонтерів і жителів П'ятихатського району. Я так зрозумів?
Да, там, там сума, там від, від тої суми залишилось то ли тисяча сто, то ли дев'ятсот гривень. Лариса подробніше вам могла.
Основна, основна сума була перерахована від працівників міської ради.
Працівників міської ради, так?
Да, да.
Це
Основна сума.
Лісняк тисячу.
Хто хто?
Лісняк тисяча.
Це хто? Підприємець?
Да.
Підприємець перерахував, так?
Да.
Значить, железна дорога должна перечистити, стикова профсоюз. Ще должна перечистити.
Значить,
Значить, е, обі- пообіцяли дуже багато, е, перечистити пообіцяли, ну, я це візьму контроль, Шамки два, Микола, Микола Льонька. По
значить, я вчора спілкувався з головою районної ради по цьому питанню. Вона сказала, що буквально вчора в неї була проведена нарада з головами сільрад. Голови сільрад, так же саме, як оце ж всі кажуть, обіцяли, що допоможуть в фінансуванні і поспілкуються відповідно цих квитанцій з підприємцями сільхозвиробників на місцевості. Що стосується нас, ми як громадська рада кошти виділили і віддали. Значить, приватний підприємець Вавренюк теж видав кошти. Віддав лічно, я ним передавав. І, значить, обіцяли нам допомогти у вирішенні цього питання по встановленні Алеї Слави. Е, спілка фермерів Шкаретний Василь Васильович теж обіцяв допомогти. Володимир Іванович, я прошу вас до нього звернутися.
Ну, да.
Хай виділять там. Він, коротше, я з ним спілкувався в понеділок, він сказав, що ми це питання піднімемо, вирішимо.
Поступають гроші, от мені перевозять той весь заказ, от, прямо туди в училище. Ми його там розміщаємо, я починаю працювати. Діти, діти готові, після уроків будемо збиратися. Там за неділю ми, ми буде все на виході готово.
Значить,
Далі члени громадської ради обговорювали ескіз майбутньої алеї слави. Всі погодилися, щоб із двох варіантів вибрати той, де зображені свічки.
На задньому фоні, фоні тризуб його за фото не
Доки тривало засідання, погода брала своє. Почався дощ, і це була хороша прикмета, щоб завершити роботу засідання вже на проспекті, там, де буде стояти алея слави. Не так давно на телестудії «Взгляд» був відеоматеріал за участю Колотвіної Надії Васильівни. Ми говорили тоді про те, що у місті Дніпропетровськ на Алеї Слави є уже стенд, де розміщені фотографії із загиблими бійцями АТО нашого П'ятихатського району. І от активісти нашої П'ятихатської громадської ради вирішили таку саму Алею Слави зробити і у нас у рідних П'ятихатках. І от поряд зі мною знаходиться голова громадської ради Андрій Миколайович. Скажіть, будь ласка, хто став ініціатором створення Алеї Слави у місті П'ятихатки?
Значить, склалася така ситуація, коли ми з Сергієм Івановичем Е, На другу годовщину поїхали в Київ на, на Майдан, на Революцію Гідності, де була. Значить, я з ним пройшовся по Героїв Слави, по Алеї Слави, там на Михайлівському соборі. І, і <clears throat> ми знайшли солдата із Саксаганя, який загинув. Во. І от ми з Сергієм Івановичем вирішили, що ми приїдемо в П'ятихатки і займемося вплотну цим питанням, щоб наші солдати всього П'ятихатського району були на нашій рідній алеї, в нас у П'ятихатках, щоб це бачили і діти, і батьки, і жінки, і школярі, і всі. Конкретно громадська рада прийняла це до уваги, звернулася до всієї спільноти П'ятихатського району і цим питанням вплотну доручили займатися Сергію Івановичу. Всі питання Сергій Іванович займається і фінансуванням, і організацією, і задавайте до нього питання, вам розповідь, на якій стадії зараз це питання вирішується.
Я зрозуміла. Е, Ну, але Слава, звичайно, повинна бути і естетично дуже красива. Скажіть, будь ласка, хто є автором дизайну? Ми вже бачили, ну, м, бачили сьогодні на е, засіданні ради. Е, Хто був автором цього?
Дизайн напрашувався сам собою на портретах, на фоні портретів має бути обов'язково національна символіка, обов'язково слова пророчі Тараса Шевченка. От, а саму подачу, сам матеріал, як розмістити, от, фон під, під, підбирали, зовнішній вигляд. Всі які люди, які участвують в громадській раді, всі сьогодні ми це, все це зовнішній вигляд цих матері загиблих, загиблого, мати загиблого хлопця була з нами, от, їй теж все сподобалось. Уже е, питання типографські, якості фотографій і так далі вже вирішено, перечислені гроші за типографські послуги. Можна, е, можна вже в понеділок вони будуть готові. І е, якщо зберемо кошти, перечислимо на матеріали будівельні, от, то до, реально за третя неділя квітня все може бути встановлено і да, при, при умові, якщо знайдемо кошти, от, і на цій алеї планується звести цей пам'ятник скромний, но від чистого серця, від волонтерів, від небайдужих людей.
Зрозуміло. Ну, все-таки, хто виготовляє зараз сам каркас і ставити Алею Слави?
Каркас. Я працюю, я працюю у Західнодніпровському центрі профтехосвіти в Жовтоводському корпусі. У нас є ну, добротна зварювальна майстерня. У нас основна робота – це електросварка, різка металу, покраска. От є кому займатися, діти, волонтери у нас є. От, з задоволенням цим будуть займатися. Якщо при, при умові, що будуть усі матеріали готові, за неділю діти все зварять, покрасять, залишиться перевести сюди, організувати суботник чи ще, ще яку другу Другий який метод, яким ми будемо встановлювати. То лі добровольці, то лі волонтери, то лі всі, хто кому це не байдуже, хай прийдуть і поможуть. Викопати ямку, підкрасити десь там і так далі. Всім знайдеться робота. Так що м?
На якому місці? На якому місці?
От місце, місце пропонується, щоб не, не дуже і сонце випалювало, вигорали ці фотографії. Ну, або на, на, на цьому промежутку, либо далі. От. Сама довжина конструкції її вісім з половиною метрів і два сорок вверх висоту. Тобто вона багато місця не займе і нікому мішати не буде. Ми плануємо її розташувати таким, таким чином, щоб можна було ще метр закласти між стойками, закласти ще метр плиткою. От. І, крім того, між цими стендами буде поличка металіч, з металу виготовлена для того, щоб можна було поставити лампадку і покласти квіти. Ну, це і все. Коротко і...
І ще, будь ласка, а коли планується відкриття Алеї Слави?
Ну, якщо на цій, на, на, на слідуючій неділі вдасться перечислити кошти і одержати матеріали, я ж говорю, що десь в двадцятих числах апреля, може навіть, навіть і раніше. Все, ми, те, що з дітьми залежить від нас, ми зробимо дуже швидко.
Я хочу звернутися до всієї громади П'ятихатського району, до всіх небайдужих, значить, щоб нам допомогли вирішити це питання у фінансовій стороні. Значить, я хочу вам при, на, про, ще раз озвучити рахунок. Значить, благодійний фонд «Громада П'ятихатщини» закликає всіх ветеранів АТО та небайдужих громадян П'ятихатського району за, за підтримки меценатів, одним з яких являєтеся ви, узяти участь у будівництві Алеї Слави воїнам наших солдатів АТО. Значить, просимо вас за бажанням, хто скільки зможе і в кого які є можливості, перерахувати гроші за рахунком Благодійний фонд громадської П'ятихатщини, рахунок двадцять шість двадцять вісімдесят п'ятдесят двадцять п'ять шістдесят п'ять нуль вісім. Якщо які в кого будуть питання виникають, значить можете звернутися або до голови громадської ради, або до, в адміністрацію, або до голови районної ради. Всі ці рахунки є. Або до любого волонтера. Всіх цих рахунків є.
Хотів також подякувати за активну громадську участь Бурляю Миколі Миколайовичу, за те, що він включився активно в роботу по виготовленню цієї алеї слави, а також за зимовий період, коли він розповсюджував також такі запрошення на те, щоб люди приносили до нього в магазин туди теплу одежу, ну, те, теплі речі, а також всяку різну допомогу для учасників АТО.
П'ятихатчина втратила вісімнадцять кращих своїх синів. Будемо сподіватися, що ця цифра не стане більшою. Усіх, хто загинув на сході України, ми завжди будемо пам'ятати. Дякуємо, що були з нами. На все добре. До нових зустрічей в ефірі.